Так, вітаю, улюблений вчитель, каже Влад. От я, як ви сказали, через скасування себе включаюся в товаришів, прошу за них і намагаюся відчути наше спільне єднання, що означає, що в цьому нашому спільному єднанні я приводжу себе до думки до Творця.
בורא נקרא בו וראה,
Рав, Творець називається Боре, бо Уре, прийди й бач, що він не існує по відношенню до людини, так, щоб людина відчула його і є вже зв'язок з Творцем з боку самої людини.
מרגיש אותו. וראה, שאתה
Це називається Боуре, прийди і бач, ти повинен прийти до певного стану, і тоді ти входиш в зв'язок з Творцем.
עם הבורא. יכול להיות
Зв'язок може бути не начебто односторонній, це з боку Творця, це напевно так.
בתינוק,
А як мати займається немовлям своїм, так? Що вона навіть не знає, хто це робить і що вона робить.
מי זה עושה ומה היא עושה. וקשר
А зв'язок може бути з боку
וקשר יכול להיות הדדי.
самого немовляти, так? Самої дитини. А зв'язок може бути між мною і Творцем, скажімо так. Я милому моєму милим мені. О, це вже, знаєш, така бесіда. Те ж саме можна робити і щодо десятки. І тоді Творець вже перебуває в моєму зв'язку з товаришами. Як сказано, що Творець говорить до мене через товаришів, отак ставитися до товаришів, я починаю розкривати цю загальну силу, яка керує нами, яка утворює нас, формує, увесь час міняє нас.
כך אנחנו מייתרים אותו.
Так ми її знаходимо.